Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
"Кольорові сни".
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми продовжимо переглядати вашу весняну пошту і подивимось ті малюнки, які надійшли до нас із інших областей України.
А покаже їх наша білочка.
Весну нам намалювали Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району Львівської області.
Це у Святослава дівчина весна.
А це весняна квітка.
Семирічна Настя та дворічна Оля Шевчуки із міста Славута Хмельницької області зробили весняну аплікацію.
Рання весна у восьмирічної Марійки Соловей із села Кушлин Кременецького району Тернопільської області.
Рослинки ростуть, квіточки квітнуть, пташенята співають, усі весну вітають у п'ятирічної Валерії Шилан із селища Черняхів Житомирської області.
Богдан Білуха із міста Лебедин Сумської області нагадав малюнком своїм про міжнародне весняне жіноче свято.
Святкову аплікацію бачимо і у Юлії Бали із міста Лубни Полтавської області.
Чарівницю весну надіслала семирічна Ліза Крамаренко із селища Диканька цієї ж області. Це на сьогодні, малята, був останній малюнок. І будемо визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось цей малюнок. Дуже гарний малюнок, виконаний фарбами. Це малюнок восьмирічної Марійки Соловей із села Кушлин Кременецького району Тернопільської області. Чим нагороджується Марійка?
Марійко, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ти отримуєш ще календарика та книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І, звичайно, малята, ви не забули, намалюйте нам чарівну пору року весну. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І, звичайно, не забувайте малювати свої малюнки Фарбами або хоча б фломастерами, щоб їх було дуже добре видно на екрані. І ще, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами будемо розповідати вам з Оленкою казочку про бідного чоловіка та троє синів і будемо робити поробки до цієї казки. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.